Ох, сука, підараси єбані, блядь, драч. Блядь.
Де сметана? Що ти хочеш? Де сметана? Де сметана? Що ти людей позориш, блядь?
Справи в мене зараз ідуть дуже погано. Я ще не отримав жодної покльовки. Нарешті він, нарешті, от перша наша риба. Друзі, всім привіт! Як ви бачите, ця зима пішла від нас так само швидко, як і прийшла. Вже ось тут у нас з'явилося трішечки відкритої води, лід повністю зійшов. Ранком сьогодні було плюс сім, десята ранку, двадцяте грудня, а на термометрі плюс сім. І звісно ж, такою погодою я не міг сидіти вдома, тому вибрався на річку, на Південний Буг пошукати щуку. Зимою це дуже складна справа, у нас вона практично тут не клює, але іноді щось зловити можна. І сьогодні я спробую це зробити. Так, розпочнемо ми сьогодні з такої приманки, як Easy Shiner, двохдюймовий на двох грамчиках. Тут у нас досить таки мілко, і це буде перша приманка, яка в мене сьогодні полетить у воду. Ось так виглядає наш монтаж. Двохдюймовий Easy Shiner, двограмова джиголівочка, невеличка застібка і нуль сорок сім флюорокарбон. Ось таку коробочку я сьогодні з собою взяв. З іншої сторони мікроджигові приманки, тут більш щучі. Натикав сюди всього, чого міг, потрішечки, скільки вистачило місця. Тут і воблер, і ратлін, і менший воблер, і медваг, і якісь окуньові приманки, тейлспінер навіть є. Зараз спробуємо поставити воблера. Дуже я вірю, що воблери ловлять щуку по холодній воді.
Опс, міг би бути відстріл. Добре, що я не сильно кинув. Забувся відкрити душу. Таке також буває. Проводка буде у нас твіч, але дуже і дуже пасивний твіч. Вибираємо слабину, робимо один-два легеньких тичка і довгу паузу, довгу паузу дві-три секунди. Потім повторюємо. Що ти? Як ти тут? А де ти тут взявся? Де риба? Де сметана?
Де сметана? Де сметана? Що ти людей позориш, блядь? Сметана?
Ой, котембо. Кіт плюс Рембо буде котембо. Я так свого кота назвав. М, яка морда. Так, кинемо ще декілька разів з цієї сторони. Тут у нас ліворуч кромка льоду, там мілина. І отут якраз іде свальчик, орієнтовно там з п'ятдесяти сантиметрів на півтора метра. Дуже часто в таких місцях у нас тут стоїть щука. О, піймали якийсь трофей. Так, а ну заплутайся нам тут. Так, заплутаємо, надіюсь, там немає зачепа. А там зачеп. Ой! Відчепили зачеп наш. Точніше, не наш, а чийсь чужий. І наш воблер. Так, подивимося, що там у нас. Опа. Я навіть не розумію, що це за приманка може бути. Ох, сука, підаси, йобані, блядь, драчно.
Блять, я б за таке вбивав, хуй. Ще й без засічок, з нього тупо вся риба сходить. Травмують і ніхуя не витягують, блядь. Місія зловити рибу воблером провалилася повністю, тому переходимо в іншу крайність. Це джигріг, сім грамчиків і медваг. Ну що, покидаємо трошки. сім грамчиків, три з половиною дюйми і десь в той берег. Проводку, яку я використовую при такій ловлі, в більшості випадків це у нас буде рівномірка. Повільна, дуже повільна рівномірка, щоб приманка у нас чіпала трішечки дно і з невеликими збоями. Ну, збої у нас не так насправді часто, в залежності від ситуації. Спробую і так, і так. Справи в мене зараз йдуть дуже погано. Незважаючи на те, що я вже ловлю практично дві години і обловив декілька сот метрів річки, я ще не отримав жодної покльовки. Я, звісно, думав, що риба буде пасивна, все-таки два дні після того, як зійшов повністю лід, але так, щоб не було жодної покльовки, це вже це дуже сильно насправді. Але я не здаюся, змінюю тип приманок, змінюю вагу, змінюю їх колір, розмір, стараюся підбирати. Зараз будемо щось думати. Без риби їхати додому я не хочу, тому потрібно якось з цієї ситуації зараз буде виходити.
Сніг зійшов, сантиметрів на п'ятдесят-сімдесят піднявся рівень води в річці. Це й повпливало напряму на активність риби. Насправді зі мною сьогодні є ще один комплект. Це моя обновочка наноджигове вудилище з тестом до одного грама, яким мені так кортіло сьогодні половити, але все-таки було вирішено йти ловити щуку. Щука не клює, від нуля відійти якось хочеться, тому я його все-таки розклав, прив'язав туди мормишечку. І хоча б так, я дуже надіюсь, що ми сьогодні піймаємо ту бажану рибу, за якою ми сюди приїхали. Нехай це буде не щука, хоча б це був окунь, щоб просто відійти від нуля. Прив'язав сюди мормишечку четвертого діаметру. Орієнтовно це нуль цілих шість десятих грама і невеличкий ось такий от мотильок. Проводочку. О, є риба. Тільки хотів сказати, дивіться, який окунь. Нарешті він, нарешті, от перша наша риба. Ох, блексванчик. Оце блексванчик видав. Дивіться, як я вам і казав, безвихідних ситуацій не буває, і навіть з такої важкої рибалки можна піймати рибку. Дивіться, який це красень. Перший окунь на наноджиг.
Не договорив я минулого разу по проводці, але тут все максимально легко. Кидаємо. Бажано, щоб мормишка наша впала на дно, так як тут течії немає, глибина досить таки невелика. І вудилище дозволяє нам побачити, відслідкувати, коли приманка там. Якесь сміттячко. От впала на дно і починаємо ось так легенько покачувати з паузою приблизно дві секунди. Під час цього покачування я роблю чверть оберту. Ух, ще одна рибка. Чверть оберту ручки катушки. Ну, цей вже зовсім дрібненький, але тим не менш це окунь і це риба. Так, так, трішечки його жорстоко я викинув, але надіюсь, він нам пробачиться. Ще один. Знову дрібненький. Дітвора просто. п'ятнадцять грам від сили. На такій приємній ноті ми сьогодні будемо завершувати нашу рибалку. Як не як, але від нуля нам вдалося відійти, піймали ми ту бажану рибу. А вже наступного разу ми обов'язково повернемося сюди для того, щоб половити цілеспрямовано окуня на мормишку і, можливо, пошукати його на лайтах. Тут також є декілька точок, де він може бути. А на цьому все. Тому, кому сподобалось це відео, прошу підписатися на канал, натиснути вподобаєчку і всім па-па. До нових зустрічей!